Десятки працівників сільськогосподарської сфери отримали нагороди за віддану та професійну роботу. Урочистості відбулись з нагоди відзначення Дня працівників сільського господарства. Вітали аграріїв, трактористів, науковців та інших представників галузі в стінах Вінницького національного аграрного університету. Спершу нагороди від Міністерства аграрної політики та продовольства України вручила народний депутат Ірина Борзова.
Хочу привітати працівників сільського господарства, бо вони працюють задля того, щоб у кожного українця був хліб. Вони працюють на аграрному фронті. Буде хліб, буде Україна. Буде Україна, буде перемога. Слава Збройним силам України!
Люди, які забезпечують надійний тил та продовольчу безпеку нашої країни, отримали нагороди і від Вінницької обласної військової адміністрації та обласної ради.
Ми намагаємося робити те, щоб в світі не було голоду. А це ви. І це щоденна праця аграріїв, працівників сільського господарства, науковців. Це і є ваш фронт для того, щоб забезпечити продовольчу безпеку не тільки України, а й всього світу.
2022 рік видався непростим для аграріїв. Через повномасштабне вторгнення Росії на територію нашої держави фермери Вінниччини зіштовхнулись з багатьма викликами. Та попри усі складнощі і завдяки професіоналізму та винахідливості сільгосппрацівників в регіоні вдалося виростити та зібрати урожай, якого вистачить як для потреб мешканців області, так і інших регіонів, які втратили зерно через бойові дії.
З початком воєнних дій і російської окупації нам не хватало паливо-мастильних матеріалів, не було достатньої кількість мінеральних добрив. Багато працівників пішли захищати батьківщину, але ми всі мобілізувалися і провели посівну кампанію. Дав нам Господь і дав здоров'я. І дякуючи захисникам нашої батьківщини, ми зібрали врожай.
Вітали під час урочистостей й працівників аграрного університету. Десятки відзнак отримали викладачі з нагоди відзначення 40-річчя з дня заснування навчального закладу. За ці десятиліття вуз випустив понад 50 тисяч студентів, які стали професіоналами і сьогодні роблять свій внесок в продовольчу безпеку країни й паралельно допомагають військовим.
Понад 1 мільйон добровільних внесків, якими поділилися наші студенти, наші викладачі, і зразу ж ми відправили їх на допомогу Збройним силам України, закупляючи і відповідні дрони, відповідні тепловізори. Це дійсно є ті кроки, які саме спонукають до них такий прекрасний послідовний виховний процес і єдність поколінь.
Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.